Коли Трамп апелює, це ж, знаєте, як по Фройду. Україні треба було в 22-му році йти на якусь угоду, а яку? Якщо мені не відшибло пам'ять, на відміну від Трампа, щодо України Путін гигикав і казав: та ні, та ви що, ми не будемо нападати, та ви що? А ультиматуми вони ставили НАТО і Сполученим Штатам. Оці розмовки «забирайтеся з Європи». На яку угоду могла? Тобто Трамп зараз нам говорить, що заради мира на землі він, як американський президент, вивів би війська НАТО з території Європи, повернув би НАТО на кордони 97-го року, бо це була саме та вимога і той ультиматум, який російська дипломатія, прости господи, висунула напередодні, буквально за кілька днів до нападу на Україну. А сам напад на Україну вони заперечували. Друге, що ми бачимо, про що зараз нам тут Трамп розповідає?
Так у нас досі війни немає з їхнього боку, пані Ларисо, ви тут не помиляєтеся.
Так, звісно.
Це називається СВО.
Але Трамп, я просто про те, що коли вони це проговорюють, фактично, ми маємо розуміти, що у Трампа, як по Фройду, обговорився.
СВО.
Бо насправді Трамп, чому проти нього закликають голосувати великі діячі республіканської партії? До речі, його дочка Іванка і її чоловік Кушнер не підтримують Трампа. Зверніть увагу, їх немає в цій передвиборчій кампанії. Є його синулька, оцей божевільний, який постійно гавкає на Україну, що більше за папашу. Він там соревнується з Венсом, хто там з них більш кровожерливий. А Іванки нема, і Кушнера нема. Тобто вони, більше того, є абсолютно чітко, про це пише американська преса, що Кушнер закликав Трампа не балотуватися. А Іванка казала, що тато твій час пішов. Тобто він фактично зараз, тобто він не підтриманий навіть тією частиною своєї родини.
Я згоден з Іванкою, як не дивно.
Бо чим, я про що? Що Кушнер це не просто якийсь зять Трампа. Це людина, яка була, фактично створила ці домовленості Авраама по Ізраїлю, якому президент Мексики дав орден з подякою за угоду між Сполученими Штатами, Мексикою і там Канадою щодо. Ну, тобто, це людина, це політик, який там може, тобто республіканський політик. І от ці люди, включно з членами родини, виступають проти Трампа. Дехто з них просто не підтримує його, дехто, хто, як колишній віце-президент Сполучених Штатів Дік Чейні, просто закликає впряму голосувати за Гарріс. Чому? І от тут питання чому? І це важливо, це те, що ми опускаємо в нашому тлумаченні американських виборів, нас про це майже не говорять. Але в Сполучених Штатах у Трампа, наприклад, є така ініціатива 2025, яку вони вже рік як, значить, на ній скачуть, як на тій лошаді. Значить, суть полягає в чому? Що вони, фактично, Трамп пояснює, що заради оцього його щасливого трампійського майбутнього необхідно, як він називає це, осушити болота. Він пряму говорить і обіцяє на своїх мітингах, що він посадить Байдена з усією його родиною, що він там називає американських журналістів, які він посадить там цілу редакцію. Тобто він закликає до фактично згортання свободи слова і тра-та-та, ми сприймаємо, що це просто розмови такі, ну, меле язиком. Але що зробили трампісти? Вони почали цю кампанію 2025, вони почали рекрутувати з маргіналів оцих цих людей і проводити для них тренінги оцього чиновницького резерва. Вони хочуть замінити, він це проголошує, всіх чиновників по всій країні. Тобто мова йде про десятки, якщо не сотні тисяч людей. Тобто набрати трампістів, оцих от вони вчора в трейлері жили, завтра пройшли <laughs> тренінг, ну таке нагадує нам наше минуле. І от вони все, і вони тепер сидять, розумієте, там в суддях, в установах і таке інше. Фактично Трамп в тому, як вони проводять цю кампанію, як вони готуються до неї. В них кидана величезна кількість грошей в те, щоб фактично зруйнувати той самий американський deep state, ті запобіжники, які не дали Трампу минулого разу розвернути оцю його красоту, яку він там все хотів. Тобто він, тому що ми ж усвідомлюємо, в чому проблема, якщо вся ця американська бюрократія, да, буде знищена. От тоді і будуть ці судові позови, судові вироки щодо там якихось там журналістів Вашингтон Пост. Більше того, Трамп обіцяє, він закликає, що його програма знищити ЦРУ, ну просто розформувати його. І ФБР, напевно, теж розформувати. Ну тут він ще не певний. А тепер уявимо собі, як буде виглядати світ, в якому, ну тобто, ну уявіть собі, де оці ці обітателі оцих цих трейлерів, оці ржава Америка, яка бачить в Трампі месію, коли вони зайдуть в кабінети по всій країні, а на все це знищена вільна. Ну, тобто він і всі його, і вони пів країни підтримують це божевілля.
І коли американські політики говорять, що це загроза краху демократії, що це загроза встановлення авторитаризму, це називається осушити болото. Він там вже погрожує Уолл-стріт, тобто всі бізнеси, які не мої, всі не хороші, значить. Ну, тобто граб награблене, от що він робить. Це дуже фашистська ідеологія. І більше того, він під неї підсуває там певне підґрунтя. Саме тому, коли ми розмірковуємо про те, якою буде Америка, якщо переможе Трамп, ми маємо собі уявити не просто Трампа як людину, яка щось проговорює, а людину, яка діє не самостійно, не самотній, не самий в цьому, як політик. Він є частина більш великої просто компанії по перетворенню Сполучених Штатів в авторитарну країну. Чи вдасться це їм, я не знаю. Але цілком можливо, враховуючи розмах, з яким вони готуються.
Я можу заперечити, я оптиміст в цьому плані, пані Лариса.
Ні, ну я зараз я говорю не...
Тут до вас є питання від нашого глядача. Я розумію, про що ви говорите, кажу, що там дуже, ну, дуже складна система, там, ну, там є запобіжники від дурня.
Пане Романе, я зараз говорю не про те, як воно буде, я ще раз, я говорю не про те, як воно буде, а про те, як воно хоче.
Трамп уже там... А, ну, хоче, знаєте.
Тобто я про це, що він насправді не просто симпатизує Путіну.
Ну, по-перше, тут треба зважати... Ви тут згадали про родичів Трампа, ну, треба зважати на його ставлення до власної дружини. Ну, в принципі, всі ці історії з...
Я зараз не хочу вдаватися в ці подробиці. Я вам пояснюю, що ця людина хоче, і на це вказують ті чи інші дії.
Так а що тут вдаватися? Ну, це ж об'єктивно.
Тобто ось в чому суть. В нього більш це нам говорить про те, що він не просто симпатизує Путіну. Він хоче бути Путіним, йому подобається, як Путін королює в своїй країні. І тому і тут є другий момент. Зараз Трамп, очевидно, що оці ці викиди в бік України, що, мовляв, Україна втручається в вибори, вони ж абсолютно притягнуті за вуха. Для чого? Коли Байдена поміняли на Камалу Харріс, коли Байден знявся з виборів, дехто з американських політиків, до речі, сенаторів і конгресменів, говорив про те, що непогано було би і нема проблем в відстоюванні результатів виборів американських силою зброї. Тобто, в принципі, вони не виключають. Сам Трамп, до речі, закликав або принаймні сприяв тому ж захопленню Капітолія свого часу. Тобто американські політики дуже багато обговорюють про те, і всі ці республіканські трампісти, вони обговорюють про те, що а чого би не, значить, не відстоювати результат силою зброї, громадянська війна не саме погане, що може статися з американцями.
І от на всьому цьому тлі, ну принаймні, ми розуміємо, що якщо Трамп не виграє, а таке цілком імовірно, і він це усвідомлює, їм потрібно створити прецедент, до якого вони будуть апелювати, що результати виборів є підробними, є неправильними, створити можливість для імпічменту. Тому вони зараз використали цю історію. Вони просто притягнули її до вуха. Тому що, по-перше, ці турне міжнародні, от зустріч президента з губернатором організовує губернатор, а не президент України. Бо губернатор є головою штату. Штат – це фактично держава. Там свої закони, своя поліція і таке інше. Це губернатор організовує цю зустріч. По-друге, приїзд на завод, завод є державним, а не приватним. По-третє, так само, коли Зеленський і наше посольство зверталося до Трампа щодо зустрічі, можна було організувати таку саму зустріч і показати якесь підприємство і зустріч з губернатором республіканського. Але їм це не потрібно. Вони зараз всім цим галасом створюють для себе можливість, в разі чого, можливо, вдатися чи то до силового сценарію, чи то до імпічменту. Ну, тобто продовжувати хаотизувати Сполучені Штати. Я так бачу всі ці вигадки, бо вони вже навіть зараз починають апелювати до отам оцей Коен, який говорить про те, що ну, цей голова комітету, який написав листа до Ллойда Остіна, до там купи всіх на світі. Тобто, і він говорить про те, що треба провести розслідування щодо значить, політичної корупції, щодо цього візиту. Він же в своєму цьому виступі, в своєму листі впряму апелює до того, як Трамп тоді тис на Зеленського, всі плівки, де він тис, і от, мовляв, тут теж тиск, тому є прецедент для імпічменту. Вони просто намагаються розіграти цю карту. Тому ми маємо бути до цього спокійні, свідомі, відреаговувати на це на державному рівні не треба.
От. І до вас є питання від нашого глядача, пані Ларисо.
Добре.
Є питання від нашого глядача, він підписується як, де він тут? Віктор Гога. Що буде казати Волошина, коли виберуть Трампа? <laughs>
Що це поганий вибір. Те саме, що я казала, коли вибрали Володимира Зеленського.
Я був схильний до того, що ну, це вибір американського народу.
Те саме, що я казала, коли вибрали Петра Порошенка.
Слухайте, а що б сказала Волошина, коли обрали Януковича? Ну, а коли обрали Порошенка, а коли Кучму ми пережили?
Ну да.
Два терміни, хочу нагадати.
Мені не подобався жоден з президентів, насправді.
Але суть полягає в тому, що я все одно робила вибір.
Мені теж. У нас тут солідарність, не європейська солідарність. Можемо ще раз привітати Петра Порошенка з днем народження.
Тобто от. Угу.
Вибачте, що я так далеко, я б вам подарував ікону, бо мені подобається, коли ви її цілуєте, коли вам її дарують, але це знову з особистих історій. Хто сказав Порошенко? Я сказав Порошенко. Так, ну от таке. Та й таке
Давайте так, по
Тобто тут є важливі
на каналі, та й таке.
темі Трампа, давайте, от по темі Трампа, що мене цікавить, от ви говорите про достатньо загрозливу тенденцію, пов'язану з повною зачисткою державного апарату.
моменти, що цілком можливо нам доведеться.
Значить, ну, це, по суті, поламати цю систему стримування противаг в Сполучених Штатах, яку так всі хвалять. На вашу думку, от це ж внутрішні загрози, да? Внутрішні загрози, а є ж зовнішні загрози. От на вашу думку, взагалі Трамп в силу своїх особливостей як людини, от він все те, що він говорить, він зробить, чи це буде як 2000, ну як перше президентство, коли він дуже багато обіцяв, а в сухому залишку там таких прям серйозних геополітичних, прям космічних поступок не було.
Я б на місці Трампа, Саша, я б теж знявся з виборів для того, щоб, знаєш, <laughs> дати дорогу молодим. Бо <laughs> Байден, ну реально це не.
Венсу?
Справа в тому, що перший раз.
Ні, не, ну чому одразу Венсу? Ну чому одразу Венсу?
А там іншого нема.
Там, слухай, ні, давай ми не будемо тут спрощувати. Це американська система, вона не така примітивна, якби нам, можливо, і хотілося, та? Тобто там для того, щоб пройти всі щаблі партійного, ну, в принципі, партійних сходинок, це, ну, це надзвичайно складна, ну, система, і вона відсіює. Я не знаю, як Трамп потрапив, очевидно, якось потрапив. Але це дійсно, що в республіканців, що у демократів не так просто пройти всі щаблі партійної системи. Ну, навіть Джонсон, подивись на нього, він же ж, там, яка в нього там віросповідання? Він же ж прямо християнин-християнин, він цим дорожить. І те, що його заява ця зухвала, я так розумію, що це під тиском Трампа, не буде це хороша історія. Ну, тобто це, ну, для нас це погано, тому що попри нашу волю, нас використовують як фактор, дивись, американської передвиборчої гонки. Ну, насправді, та? Ну, тобто Камала Гарріс знімає ролики, де йдеться про Україну.
І вже не вперше.
Трамп говорить теж про Україну. Ну, здавалося б, де ми, де ви, що, ми як впливаємо на ваші вибори? І сьогодні звинувачення в тому, що ми впливаємо на вибори, Маркарова впливає.
Це не те, що притягнуто за вуха. Тобто, так Деркача згадайте, який розказував там, давайте згадаємо Байдена, який приїжджав і просив зняти прокурора і поставити іншого, як Юрій Луценко опинився на цій посаді. Ну це ж, ну, це треба пам'ятати. Тоді більше було впливу, а тим більше це москальський вплив величезний на ці вибори. Давайте ж теж про це говорити. Але ні. Я ж кажу, хто всрався? Невістка. Чого? Та он же ж її спідниця на паркані висить. Тому що ми опинилися в незручній ситуації.
Плаття висить.
Тут не Зеленський винен, не Маркарова зовсім, і я тут не бачу винних, це просто як фактор, зручний фактор для маніпуляцій, для того, що у всіх на вусі є Україна, війна і небажання, в принципі, американців виконувати свої зобов'язання по Будапештському меморандуму, тому що Байден дурня клеїть, Трамп дурня клеїть, вони всі клеять дурня за великим рахунком. От поїхав Зеленський з цим планом перемоги, з чим не треба було їхати, та, і про це всюди розказують, що я привезу план перемоги. Та їм насрать, от я вам чесно скажу. Їм байдуже. Немає для них розуміння план перемоги. Хоча він дуже примітивний. Але ж вони, ну, там мільйони тисячі факторів, я думаю, що пані Лариса нам розкаже, які ці фактори. Це не тільки вибори, це все, що хоче. Бо це Сполучені Штати, не треба їх ідеалізувати. Це ніяка не прекрасна країна і не рай на землі. Я б не хотів жити в Сполучених Штатах, чесно кажу. Мені ця країна не подобається.
Аналогічно.
З точки зору побуту, комфорту, це така старорежимна і там дуже багато тих традиціоналістських речей, які спрацьовують в найнесподіваніші в ситуації, причому це небезпечна країна всередині себе. Ну, в принципі, така моя оцінка, та, Олександр. Маю на це право, бо я був в Штатах не раз.
Ну, я погоджуюсь з такою оцінкою. В мене теж є, що я розумію, що Сполучені Штати, вони, я їх називаю нелякані, бо вони не усвідомлюють, тобто народ Сполучених Штатів не усвідомлює наслідків своїх рішень і дій. І так відбувається вже дуже давно. Ну, принаймні, ну там дві світові війни точно. Так от це питання, да, от, про те, що Трамп, як минулого разу, а раптом, а вдруг йому не вийде. Дивіться, він же ж зробив висновки, і він же проговорює от про всі ці, оце його ініціатива 2025, цей проект, який вони вже рік як працюють, вони рекрутують, навчають. Тобто є люди, величезна кількість людей, які вважають, що коли Трамп зайде до влади, вони ввійдуть в кабінет. Ну там, чиновники по всій країні. Так от, він пояснює, що йому не дало втілити от це от його обіцянки, оця от бюрократія, оцей deep state, те болото вашингтонське, яке він хоче осушити. Це по-перше, тому він готується, він зробив висновки. По-друге, Щодо його обіцянок по нам, що він обіцяє? Припинити дати зброю. Це набагато простіше, ніж виконати обіцянку побудувати стіну. Тобто це просто, тобто, коли от зараз це дуже важливо, Україна дійсно стала фактором їх політики, і Трамп прямо обіцяє припинити допомогу Україні. Він прямо проговорює, що він змусить саме Україну піти на угоду з Росією, не Росію піти на угоду з Україною, а Україну піти на угоду з Росією, навіть на погану угоду, але це краще, ніж зараз. Він це проговорює. І якщо ми подивимося, що тут він, от уявимо собі, він обрався. Цю його передвиборчу обіцянку йому буде втілити набагато простіше, ніж будь-що. Ну, просто для початку. І ще один момент, який стосується самого Трампа, який ми маємо собі усвідомлювати. Коли він, наприклад, проговорює от всі ці речі щодо нас, він же свідомо бреше. Тобто він застосовує ті механізми, і не тільки він, але й його оточення, він застосовує механізми, які дуже властиві путінській пропаганді. Тобто така пряма брехня. В нього немає совісті, в нього немає ніяких запобіжників. Щодо обіцянок, він порушує свої обіцянки, не дарма ми тут згадали його дружину. Ну, наприклад, ця відома історія, яку досі ну, вражає, да, будь-кого, хто усвідомлює, що відбувається в республіканській партії, коли Джонсон, який є проповідником, євангелістом, підтримує Трампа як лідера сучасності євангелійського, вони ж проговорюють про себе: ми, значить, євангелісти, ми віруючі, ми тут віра, Бог, ну там армія, <laughs> Бог, віра, умовно. Але суть в чому? Трамп зізнався в тому, що він зраджував дружині і заплатив за це гроші цій проституції, а в той момент Меланія була вагітна.
Порнозірці.
Тобто для республіканського виборця, отого самого, отакого заскорузлого, знаєте, і для кого не існує інформації, що земля <laughs> крутиться навколо сонця, який чекає рептилоїдів. Питання в чому? Що коли ми говоримо, що вони такі дикі, в них там теорія змови, та-та-та, все понятно. Але Трамп, він є людиною, заради якого вони абсолютно свідомо відступають від власних проголошених принципів. І їм це подобається. Тому йому вдасться, він має такий вплив на людей. Він дійсно може змусити своїх виборців, особливо якщо будуть певні умови складуться, він за допомогою пропаганди, брехні, багатьох речей.
Там створених цих армій рекрутерів і прочого, прочого, йому дійсно може вдастися, принаймні, ну, цілком в нього є великі шанси почати демонтувати демократію, демократичні інститути в Сполучених Штатах, розказуючи, що це і є відновлення демократії. Бо коли він фактично порушив всі можливі заповіді і в цьому ж зізнався, для його виборців він просто Христос. Вони його називають помаранчевий Христос. Ну, тобто, ну, от це викривлення в них вже відбулося сектантське. Тому чому ні? І Україна в цьому плані, я ще раз повторюю, з його передвиборчих обіцянок абсолютно ідіотських. Виконати обіцянку по Україні для нього простіше, ба більше, він так робив. Я нагадаю, що відбулося в Афганістані. Насправді, коли Трамп вже програв, це було в листопаді 2021 року, він програв вибори. Після цього він заключив домовленість по Афганістану, що Америка виведе протягом 4 місяців свої війська. Фактично, як тільки Байден, він вже знав, що він програв Байдену. Як тільки Байден стане на посаді 4 місяці чи півроку, тобто дуже мало на вивід. І після цього Трамп примудрився ще й з талібами зустрітися. Тому коли ми сумніваємося, що він в реальності здатен зустрітися з Путіним і домовитися, що українські війська будуть виведені з території Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської території. Він може це зробити, він це зробив щодо Афганістану, вже знаючи, що він більше не президент. А зараз вони використовують це як аргумент проти Байдена. Він настільки негідник, і це не я говорю, це говорить Байден, що насправді щодо України він дуже просто розрахується Україною і зі своїми виборцями, і зі своїми спонсорами, і зі своїми ну, друзями типа Путіна.